Можна по-різному ставитись до своєї країни, знати досконало не одну мову світу, але рідна мова лише одна. І це та річ, яка поєднує усі покоління єдиною золотою ниткою. Зараз російські загарбники хочуть забрати не лише нашу землю, а й знищити нас як українців, знищити нашу державу. І українська мова – це наша зброя. Нам з народження дано великий скарб розуміти й володіти складною, але дуже гарною українською мовою. Для того, аби допомогти тимчасово переміщеним особам, що проживають у нашій громаді, у переході на спілкування українською мовою, у міській публічній бібліотеці номер один відбулося перше заняття розмовного клубу «Говорімо українською» у рамках проєкту «Єдині». «Єдині» – це двадцять вісім днів підтримки у переході на українську мову.
Розмовний клуб «Єдині» – це всеукраїнський проєкт, який е, має на меті допомогти е, вмотивованих е, ем, громадян України оволодіти е, українською державною мовою. Е, в місті Могилеві-Подільському зараз проживає багато людей, які потрапили в такі життєві обставини, опинилися тут і все ж таки відчувають свою причетність до долі нашої нації. Все ж таки ваш вибір був такий – залишитися тут, не виїхати, а стати частиною нашої сьогоднішньої історії. А що ж ми можемо зробити? Ми можемо протистояти ворогу на нашій землі, стаючи єдиною нацією, тому цей проєкт так і називається «Єдині». І сьогодні ось тут зібралися ми з вами в режимі онлайн ті, хто зрозуміли, що ми хочемо змінитися, ми хочемо оволодіти державною мовою, бути єдиними. Адже місія нашої української мови, в першу чергу, державотворча. Якщо ви поглянули би на карту, зараз можна казати, мапу воєнних дій, то ви побачили би, що території, які захоплені, саме ті території, в яких дуже довгий час відбувався процес асиміляції. І пан Путін, ім'я якого, прізвище, точніше я кажу, називаючи з маленької літери, каже так, що там, де російська мова, там російська державність. А отже, щоб ви усвідомлювали, і ми усвідомлювали всі, що це дуже важливо, важливо відчувати себе, що ми є українці. Тому цей проєкт «Єдині» має допомогти вам, мотивованим носіям російської мови, стати носіями української мови.
Реалізація даного проекту стала можливою завдяки підписанню меморандуму про співпрацю між Могилів-Подільською міською територіальною громадою та громадською організацією «Українська гуманітарна платформа». Крім цього, на групових заняттях працює психологиня Людмила Абрамова. Вона приїхала до нашого міста із Запоріжжя, тікаючи від війни. Пані Людмила вирішила долучитися до проекту, аби допомогти та підтримати інших. На першому занятті, крім вивчення Мови кожен міг поділитися своїм пережитим болем, обговорював проблеми, висловлював побажання. Рідна мова насамперед – це ідентифікаційний маркер, тому координатори мовного клубу запрошують усіх бажаючих відвідати мовні заняття.